Божі слова на кожен день. Божа робота – це те, чого ти не можеш збагнути. Якщо ти не можеш ні вповні зрозуміти, чи правильний твій вибір, ні знати, чи може Божа робота бути успішною, то чому б не спробувати щастя і не подивитися, чи може ця звичайна людина стати тобі великою підмогою, та чи Бог справді виконав велику роботу? Однак мушу сказати тобі, що за Ноєвих часів люди їли й пили, женилися й заміж виходили, аж поки Богу не стало нестерпно на те дивитися. Тож він послав великий потоп, щоб знищити людство, пощадивши лише родину Ноя, у якій було восьмеро людей, а також всяких птахів і звірів. Та в останні дні Бог пощадить, хто був вірний йому до кінця. Хоча обидва періоди були часами великої розбещеності, на яку Богу було нестерпно дивитися, і протягом обох періодів людство стало таким зіпсованим і заперечувало, що Бог їхній Господь, Бог винищив лише людей, які жили за часів Ноя. Протягом обох періодів людство надто засмучувало Бога, та Він залишався терплячим до людей останніх днів аж до сьогодні. Чому так? Ви ніколи не замислювалися, чому? Якщо ви справді не знаєте, то дозвольте мені розповісти. Причина, чому Бог в останні дні здатен дати людям благодать, не в тому, що вони менш розбещені, аніж люди часів Ноя, і не в тому, що вони покаялися перед Богом, і тим паче не в тому, що технології в останні дні стали такі розвинуті, що Бог не може змусити себе їх знищити. Натомість причина в тому, що в останні дні Бог має виконати певну роботу серед людей, і в тому, що Бог у своєму втіленні сам виконає цю роботу. Більше того, Бог вибере частину з цієї громади та зробить їх об'єктами свого спасіння й плодами свого плану управління, і Він приведе цих людей у наступний період. Тож, як би там не було, ця заплачена Богом ціна повністю була підготовкою до роботи, яку його втілена плоть звершить в останні дні.
Тим фактом, що ви дожили до сьогоднішнього дня, ви завдячуєте цій плоті. Саме тому, що Бог живе у плоті, ви маєте шанс вижити. Всю цю удачу було здобуто завдяки цій звичайній людині. Більше того, в кінці всі народи поклонятимуться цій звичайній людині, а також будуть дякувати і коритися цій нікчемній людині, бо саме істина, дорога й життя, які він приніс, спасли все людство, послабили протистояння між людством і Богом, скоротили між ними відстань і відкрили зв'язок між думками Бога й людей. Також це був саме він, хто здобув для Бога ще більшу славу. Хіба така звичайна людина не варта твоєї довіри й обожнювання? Хіба така звичайна плоть не гідна зватися Христом? Хіба така звичайна людина не може стати проявом Бога серед людей? Хіба така людина, що вберегла людство від катастрофи, не заслуговує на вашу любов і бажання за нього триматися? Якщо ви заперечуєте істини, висловлені його устами, і зневажаєте його існування поміж вас, то що тоді стане з вами в кінці? Уся Божа робота в останні дні виконується через цю звичайну людину. Він обдарує тебе всім, і більше того, він зможе вирішувати все, що тебе стосується. Хіба може ця людина бути такою, якою ви її вважаєте? Людиною настільки простою, що її й згадувати не варто. Хіба його істини недостатньо, щоб повністю вас переконати? Хіба свідчення про його діла недостатньо, щоб цілковито вас переконати? Чи, може, дорога, на яку він вас навертає, не гідна того, щоб ви нею йшли? Зрештою, чому ж саме ви його ненавидите, і виганяєте його, і оминаєте його стороною? Саме ця людина висловлює істину, саме ця людина надає істину, і саме ця людина дає вам шлях, яким ви маєте йти.
Чи, може, ви досі не здатні знайти в цих істинах сліди Божої роботи? Без роботи Ісуса людство не змогло б зійти з хреста, але без сьогоденного втілення ті, хто сходить із хреста, ніколи не змогли б здобути Боже схвалення чи ввійти в новий період. Якби не прийшла ця звичайна людина, ви ніколи не мали б можливості побачити справжнє лице Бога, та й не були б того гідні, бо всі ви – об'єкти, які давно мали б бути знищені. Через прихід другого втілення Бога Він вас простив і проявив до вас милосердя. А втім, слова, з якими я зрештою мушу вас залишити, усе одно такі. Ця звичайна людина, яка є втілений Бог, для вас життєво важлива. Саме це та велика справа, яку Бог уже звершив серед людей.